Отже, критична ситуація. Сьогодні поговоримо про речі, які безпосередньо впливають на життя українців. Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. Взагалі, останні кілька днів для України стали по-справжньому важкими. Масовані обстріли, зруйнована енергетика, морози та повний хаос у великих містах, кризу, яка поступово охоплює, на жаль, цілі регіони України. Хтось скаже, не треба паніки, ми тримаємося, але, друзі, проблема в тому, що є одразу кілька критичних факторів, які разом створюють дуже небезпечну картину. Ігнорувати це значить просто заплющувати очі на реальність. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, також на наш телеграм-канал, там важливі новини з Європи, світу, важлива інформація для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Давайте почнемо з блекаутів. шосте, сьоме, восьме, дев'яте січня стали черговими днями масованих атак. Дрони та ракети, ви знаєте, летіли практично безперервно. В результаті під ударом опинились Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Київ, Львівська область, також багато інших міст, не кажучи вже про Одесу, Харків, Херсон, які без того перебувають у надзвичайно складних умовах постійно. У великих містах паралізований транспорт, люди залишились без світла, тепла і води, особливо дев'ятого січня. Мільйони людей опинились без базових умов для життя, світла, тепла, води, зв'язку. Мер Дніпра Філатов прямо назвав ситуацію надзвичайною ситуацією національного рівня, і з цим важко не погодитись. За його словами, без електрики залишились лікарні, системи водопостачання та каналізації, тепломережі. Це вже не просто дискомфорт, це пряма загроза життю. Настільки серйозна, що людям почали масово давати поради, як виживати без тепла і світла. Критична ситуація також була в столиці України, в місті Києві. Рекомендації звучать так, ніби ми повернулись на десятки років назад, перебувати в одній кімнаті, постійно рухатись, щоб не замерзнути, утеплювати приміщення, правильно закривати вентиляцію, економити все, що можна. Такі поради можна було почути під час Другої світової війни або в періоди глибокої післявоєнної розрухи. Багато хто пам'ятає дев'яності роки, коли люди виживали в холодних квартирах. Міністерство енергетики говорить про вісімсот тисяч споживачів без світла, але ці цифри можуть бути заниженими. Гірше – це відсутність тепла, води та електрики. Коли немає світла, не працюють насоси, коли немає тепла, замерзають труби, починають рватися водопровідні та каналізаційні системи, вода замерзає і все виходить з ладу. В Запорізькій області ситуація трохи стабілізувалася, електрику частково повернули, поступово відновлюють воду та тепло, але це лише початок відновлення, і загальна картина все одно залишається дуже важкою. Розгорнуті пункти незламності, людей просять економити електроенергію, тепло, воду знову і знову. Що з цим робити? Друзі, чесна відповідь, дуже складно сказати. Багато рішень потрібно було, мабуть, приймати раніше, коли ще був час для маневру. Зараз же ми бачимо наслідки важкі, болючі, небезпечні. Саме тому те, що зараз відбувається в Україні, це не просто черговий обстріл, це сигнал, що країна входить у нову, набагато, я вважаю, складнішу фазу виживання. І також ви знаєте, що Україна знов відчула на собі Орешник. Про нього варто також говорити саме зараз, бо впродовж усієї війни він існував в категорії так званих міфів війни. Про нього багато говорили, ним лякали, розмахували, але він залишався чимось напівпримарним. Навіть після удару дворічної давнини по Дніпру, а тепер після прильоту по Львівщині, так званому порожньому оснащенні, Орешник довго сприймався радше як страшилка, ніж реальний фактор. Путін неодноразово, ви знаєте, згадував Орешник як свою козирну карту, як джокера, як зброю останнього аргументу. І от тепер цей міф закінчився. Росія показала, що Орешник існує, він є, він літає, він прилітає. Його можна розібрати на деталі, аналізувати, вивчати. Два роки тому Дніпро, зараз Львівська область, і в обох випадках порожнє спорядження. Це була така демонстрація, демонстрація того, що було б, якби він прилетів у повному оснащенні. І вибухи, які чули мешканці Львівщини, це вибухи порожнього Орешника. Тепер уявіть, що він не порожній. Уявіть десятки суббоєприпасів, понад тридцять одиниць, кожен з вибухівкою, які розсипаються в хаотичному фейерверковому порядку на великій площі. Масштаб руйнувань в такому випадку уявити неважко. І тут важливий момент. Після цього почався цілий каскад спроб применшити загрозу. Мовляв, та то пустишка, та нічого страшного, та він не долетить, та він не поцільний, боєприпаси не розкрились. І щоразу виникає одне, друзі, просте запитання, а навіщо взагалі намагатись це перевіряти? На Заході у відкритих аналітичних описах, ви знаєте, чітко зафіксовано, що в разі повного оснащення руйнівна сила Орешника, наприклад, безпрецедентна. Це не припущення, це оцінка, яку беруть за основу всі профільні розвідки. Так, зараз це демонстрація, так, зараз це холостий, так скажемо, варіант, але якщо прилетів порожній, значить може прилетіти й не порожній. Тут важливо уникати двох крайнощів. Тобто потрібна твереза, спокійна, об'єктивна оцінка. Орешник він є, він літає, він прилітає. Якщо його застосують у повному варіанті, то наслідки будуть відповідними. Це зброя залякування. Вона так і задумувалась не як точна хірургічна зброя, як інструмент масових руйнувань. Касетні суббоєприпаси, десятки вибухів на великому радіусі, ось його суть. Порожній він пробиває все, а якщо за вибухівкою, масштаб стає очевидним. Цей Орешник вже двічі продемонстрований у холостому варіанті над Україною. Залишається одне раціональне трактування – це попередження. І що важливо, це попередження Не тільки для України, це попередження вище, це сигнал у площині Росія, Сполучені Штати, Росія, Захід у війні великих гравців. Трамп сьогодні веде наджорстку геополітичну гру: Сирія, Палестина, Венесуела, Іран, тіньовий флот, танкери, перспектива нищівних нафтових санкцій для Росії – все це створює для Кремля також критичний тиск. Такого рівня тиску історично майже ніхто не застосовував. Україна в цій конфігурації, на жаль, територія війни, полігон демонстрацій, тут показують, тут тестують, тут лякають світ, так само як і західна зброя тестується саме тут, бо війни для цього, на жаль, і існують. І ось тут ми підходимо до ключового питання. Росія показала, що Орешник в неї є. Тепер логічно постає інше питання, а чи є в нас наші ракети «Фламінго», які нам довгий час показували, нього говорили, його анонсували як прорив, озвучували дальність до трьох тисяч кілометрів, але реального застосування світ не бачив. Якщо прилітає навіть порожній Орешник, дзеркальна відповідь має бути тоді симетричною, не скликанням чергових там якихось рад ООН за сотнями засідань. Єдина симетрична відповідь – це «Фламінго», Made in Ukraine. Бо ні Storm Shadow, ви знаєте, ні Атакамс – це не паритет. Тому зараз відкритим лишається одне питання. Чи є Фламінго насправді в Україні? Якщо є, то його мають показати. А якщо ні, якщо це міф, бо війна входить у фазу, де міфи або підтверджуються, або зникають назавжди. Ось над цим варто, я вважаю, думати. Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.